Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить так. Пропоную вдихнути, не питати, чуєш кому. Сам собі дитину підскажи мені казково.
Привіт! Вас вітає команда екологічної просвіти «Лідери екостилю». Ми
Ерудовані, креативні, обдаровані, бережливі,
Унікальні.
сміливі.
Ми врятуємо красу, а краса врятує світ!
Краса врятує світ.
Ха-ха-ха. Сміливі? Вони ще й рятувати світ хочуть. Життя складніше за казку. Чи вистачить у вас сміливості та рішучості пройти випробування крізь вогонь, воду і мідні труби? Приборкати дракона? Тож рушайте у казку і перевіримо вашу сміливість.
Казково. Казково.
У разі вибуху негайно падайте на землю, краще під прикриття.
Накрийте голову руками.
Спробуйте не злякатися та кличте на допомогу.
Допоможіть!
Допоможіть!
Що ж, перевірю вас на сміливість. Чи знаєте ви, як з вогнем себе поводити?
Вогонь!
Як діяти під час пожежі?
Під час пожежі дзвоніть сто один. Не ховайтеся в комори, під ліжка, в шафи.
Треба покинути приміщення через головний вхід.
Вогонь знищить наш природу, чи можемо допомогти?
Не розпалюйте вогонь біля дерев та кущів.
Суха трава може спричинити пожежу. Не засмічуйте місця відпочинку.
Тож правила запам'ятали.
Тож знищимо дракона і усі питання вирішимо. Ні. Він теж живий, спробуємо з ним подружитися. Вогонь, те... Вогонь теж може бути другом.
Вогонь дає тепло та світло.
Вогонь загартовує метал. Вогонь приводить у рух автомашини, ракети.
Без вогню людині жилося б важко.
Тому людина приручила його, як ми дракона.
Що ж, тепер із стихії води справитися спробуйте.
Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки.
Не знаєш воду, не лізь у воду, де може бути небезпечно.
Купатися тільки під наглядом дорослих. Якщо течія вас підхопила, не панікуй. Пливи за течією, плавно повертаючись до берега. Знову цей дракон! Треба ж все-таки знищити його!
Ні, вода теж може бути нашим другом.
Вода дає життя.
Але й вода потребує нашої турботи.
Очищення водойм від сміття та забруднення. Зміцнення берегів та висадка прибережних рослин. Дивіться, дракон став зовсім лагідним. Чекати від нього лише неприємності? Що означає мідні труби? В трубу залізти чи що? Мідні труби – це випробування славою.
Це як фанфара, що супроводжує людину, яка здобула славу і популярність.
І це випробування витримують далеко не всі. Ага, це як я стала враз мегапопулярною зіркою на тіктоці.
Хто перестала спілкуватися зі своїми друзями, зазналася.
Ви знаєте, інтернет може як допомогти нам, так і зруйнувати нас.
Ми маємо дотриматися законів навіть в інтернеті.
Будьте обережними, надаючи особисту інформацію.
Думайте про того, з ким ви спілкуєтесь. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними.
Бажання, віра в себе, наполегливість. Ось мій рецепт сміливості. Ура! Ви пройшли усі випробування!
Що таке сміливість зробити перший крок?
Це не боятися бути собою, навіть коли тебе засуджують.
Це сказати ні там, де всі говорять так. Справедливість і не мовчати там, де бачиш несправедливість.
Сміливість – це залишатися собою, навіть коли важко.
Сміливість захищати Україну – це вибір кожного.
Ми живемо в прекрасній країні, тільки сталася нам біда.
У міста наші вільні, щасливі, пройшла страшна рашистська війна.
Міста смогом отруйним повиті, не жива, як раніше вода. Птахи, звірі зникають, та все рідшими квіти стають.
Залізничні ґрунти фальшиві і поля урожай не дають.
Та природа, вона не розкаже, в ньому все менше було і краси.
Ти ж руїна, моя Україна, відродь нас часи.
Я жити хочу, просто хочу, хочу жити без війни.
Нині весь світ знає, що сміливість така країні ім'я Україна.
А кожен ви – це амбасадор сміливості.
Сміливість – це не завжди легко, але завжди правильно. Сміливість – це зробити перший крок, навіть коли страшно.
Світ зміниться тоді, коли ми не боїмося його змінити разом.
Ти маєш силу змінити своє життя і життя інших. Сміливість врятує світ. Почни з себе.
Разом ми все зможемо!
Разом переможемо!
Разом переможемо!
І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим.